Малята, сьогодні в гості до нас завітав Вінні-Пух. Він хоче з вами пограти і загадати загадки. Послухайте, відгадайте. Я дістану їх мерщій, будинок побудую, для машини я гараж збудую. Чим же я так граю? Підкажіть на, друзі. Так, це будівельні кубики. Малята, послухайте ще загадку. Він буває волейбольний, баскетбольний, футбольний, стриба, літає, втоми не знає. Відгадайте, що це? Так, це м'яч. На яку геометричну фігуру схожий м'яч? Так, на кулю. Подивіться, які кульки приніс Вінні-Пух. Вони різні за розміром і кольором, а також зроблені з різних матеріалів. Синя із пластмаси, темно-зелена із дерева, а найменша із скла. А у нашого Вінні-Пуха ще є ось такі кубики, теж вони всі зроблені з різних матеріалів. Зелений із пластмаси, прозорий із скла, а найменший кубик із дерева. Вінні-Пух пропонує зробити досліди з кульками та кубиками. Плаває чи тоне. А пустимо у водичку пластикові кулі і кубик. Подивіться, як тримаються на воді пластикові куля і кубик. Вони плавають, тому що вони легенькі. А тепер давайте зануримо у воду скляні кулю і кубик. Що відбулося? Вони потонули, тому що вони важкі. А тепер давайте опустимо у воду дерев'яні кулю і кубик. Що відбулося? Так, вони занурились наполовину. Отже, малята, важкі предмети тонуть, а легкі плавають. Дітки, вам сподобались досліди? Я пропоную вам зробити такі досліди дома. До нових зустрічей!